Сполучені Штати не вважають доцільним визнавати Росію державою-спонсором тероризму. Про це заявив американський президент Джо Байден, відповідаючи на запитання журналістів. Коментуючи відповідь президента, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр пояснила, це рішення є остаточним. За її словами, в адміністрації вважають, що це не буде найбільш дієвим способом притягнути Росію до відповідальності і що таке рішення може мати небажані наслідки. Більше про це ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлю, як в адміністрації коментують таке рішення і про які небажані наслідки там говорять?
Остапе, власне, сьогодні ми почули вперше конкретну аргументацію, власне, позицію Сполучених Штатів щодо можливості визнати Росію державою-спонсором тероризму. І в Білому домі, і в Державному департаменті сьогодні заявили, що не вважають визнання Росії державою-спонсором тероризму найбільш суттєвим і сильним таким способом притягнути Росію до відповідальності. Говорять про те, що це може мати негативні наслідки безпосередньо для України, це може послабити глобальні зусилля, глобальну координацію власне притягнення Росії до відповідальності і також може нашкодити зусиллям Сполучених Штатів підтримати, посилити позицію України за столом переговорів, якщо до цього дійде. Власне, Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, проаргументувала позицію Білого дому. Можемо зараз послухати.
So as the president has said, as as uh,
Як сказав президент, і як ми вважаємо, це не найбільш ефективний чи не найсильніший шлях притягнути Росію до відповідальності.
it is not uh, the most effective um, or strongest path forward, as
І ми це вже неодноразово казали. Таке визначення може мати ненавмисні наслідки для України і для світу.
hold Russia designation could have consequences to Ukraine and the world.
Наприклад, за словами гуманітарних експертів та неурядових організацій, з якими ми спілкувалися, це може серйозно вплинути на здатність надавати допомогу в певних регіонах України.
For example, according to humanitarian experts and N G Os it seriously affect the ability to deliver assistance in areas of uh, another drive humanitarian and commercial away from facilitating food exports to help mitigate global food crisis and jeopardize that has already led a million tons of Ukrainian food exports reaching the world, including those on the Horn of Africa likely facing famine.
Це також може змусити критично важливих гуманітарних і комерційних гравців відмовитися від сприяння експорту продовольства, що допомагає пом'якшити глобальну продовольчу кризу і може поставити під загрозу Чорноморську угоду, яка вже допомогла експортувати понад мільйон тонн українського продовольства на світові ринки, зокрема в країни Африканського Рогу, які опинилися на порозі голоду. Це також могло б підірвати наші безпрецедентні багатосторонні умови, які є дуже ефективними у притягненні Путіна до відповідальності, а також підірвати нашу здатність підтримати Україну за столом переговорів.
Uh, it could also undermine our unprecedented multilateral condition that has been so effective accountable and uh, undermine our ability to support at the negotiation.
Такими є аргументи Остапа. Однак Карін Жан-П'єр не розповіла про те, коли безпосередньо президент Байден ухвалив таке рішення і чи розповів, доніс це рішення безпосередньо до президента Зеленського або до американських конгресменів, які закликали президента Байдена зробити таке визначення, визнати Росію державою-спонсором тероризму. Водночас, Остапе, Карін Жан-П'єр сьогодні також наголосила, що Сполучені Штати і партнери вже карають Росію за її дії, за її війну в Україні. І також наголосила на тому, що вже зараз Росія зазнає таких самообмежень, які би і були під час визнання Росії державою спонсором тероризму. Зокрема, вона наголосила на тому, що міжнародні санкції, експортні обмеження вже роблять так, що це насправді зменшує можливості Росії діставати поставки зброї, і вона через це звертається за допомогою вже до таких країн, як Іран і Північна Корея.
Юлю, говорячи про Північну Корею, США кажуть, що санкції та втрати змушують зараз Росію купувати зброю і в цієї країни. Зокрема, що нам про це відомо?
Так, Остапе, вчора американські ЗМІ повідомили про те, що Росія звернулася із запитом до Північної Кореї про купівлю мільйонів набоїв, боєприпасів артилерійських. І сьогодні в Державному департаменті і Пентагоні підтвердили цю інформацію. В Пентагоні не говорять конкретно про те, на якому етапі йдуть ці переговори, чи вже відбулися якісь операції, переказ грошей, безпосередньо купівля, чи про які потужності йде мова. Однак сам факт такого запиту і що це означає з точки зору війни, ось так пояснили сьогодні в Пентагоні.
Uh, yes, uh, we do have indications that Russia has approached North Korea to request ammunition.
Ми бачимо ознаки того, що Росія звернулась до Північної Кореї з запитом на боєприпаси. На цю мить я не можу надати більше деталей, але це демонструє та вказує на ситуацію, в якій опинилась Росія з точки зору її матеріально-технічного забезпечення та можливостей його утримувати, в контексті, безумовно, України.
Um, I'm not able to provide any more detail than that at this point in time, uh, but it does demonstrate and is indicative of the situation that Russia finds itself in in terms of its logistics and sustainment capabilities as it relates to Ukraine.
Як вже було сказано, ми оцінюємо, що на цьому фронті у Росії справи йдуть не дуже добре.
Uh, certainly, uh, as has been said, uh, we, we assess that uh, things are not going well on that front for Russia.
І той факт, що вони звертаються до Північної Кореї, є ознакою того, що вони мають проблеми на фронті забезпечення.
So the fact that they're reaching out to North Korea uh, is a sign that, uh, that they're having some challenges on the sustainment front.
Юлю, дякую тобі. Будемо також стежити за ситуацією. Можливо, почуємо також і коментарі конгресменів щодо рішення Білого дому про невизнання Росії державою спонсором тероризму.